Всім привіт. Короче, проснувся я раненько, хотів заводити трактора виїжджати, а потім думаю, пожалів їх, тому що полягали спати пізно. І думаю, це щас потім будуть <laughs> обіжатися на мене. Та думаю, що делать? Візьму я доскладаю вже сідушки наконец-то. Ну, не сідушки, а як воно, чехли. Доскладав, полазив, щас покажу, як вийшло. Дуже красиво. От передній ряд. Класно. Такі вставочки поролонові, під жопою теж. Водительські. Прям сливається з рулем. І задній. Це я вже сідушку поставив Артухину. Ну, красиво. Дуже гарно. Тані понравилось. Осталось, ну це вже пізніше там, коли жарко буде, то я візьму, підключу щотку, попробую, <clears throat> як воно там підключається, помить машину. І одну, і другу. <laughs> А зараз піду я, мабуть, все-таки вже, мабуть, встали, піду работать. Коротше, почав я зранку копати часник. Ту, що приспособу зробив, <clears throat> хорошо, работає непогано. Хотілося б, звісно, лучше. Но бачу я, опять же, бачу мінуси ті, які є. Хотів сразу підряд, копати не виходить, тому що бур'ян, плюс воно його набиває. І не так, не так, коротше, работає. Ну, нічого. В принципі, часник непоганий. Є такі здорові екземплярчики. Прям геть хороші. Зараз накинув наверх камінь, кілограм, не знаю, шістдесят. Желізну таку литу брівно таке, брусок, дві гирі. І тоді трохи полізло. Є, звісно, пошкоджений, попідрізаний, порізаний. Але, ну, без цього ніяк. По-любому будуть <clears throat> моменти, де воно його буде підрізати. Але научимося. Це, це рік такий, не хотілося б, звісно, багато брака, щоб було, але він є. Будеш моїм оператором.
Де? Пригодився старий забор.
Понял.
Коротше, трохи ми закончили, стільки чотири вулочки вибрали, це дві, три тачки з половиною, по-моєму, здоровенні такі привезли на сушарку, під навіс, далі я не знаю, куди його. Ну його нафіг, тяжело, поки настроїш, а я ще, це ж перший <clears throat> рік тільки копаємо. Лапи з культиватора поставив. Хто там виглядає? Ку-ку. <laughs> Артурчик, коротше, зараз іду купатися. Та це ж у Яни, у малої день народження сьогодні. Та якраз така жара, поїдемо поїдемо до них. Чуть-чуть, а під вечір знову продовжимо. Коротше, ми зараз їдемо, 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 їдемо. Артуха, який красавчик! Да? <laughs> Акульонок. У нього і футболка за кулою, і кепка за кулою. А я не знаю, я не пам'ятаю, показував я вам Танін прикид чи ні. Я їй, я їй предлагаю, щоб вона зараз наділа сварочну маску <laughs> і буде сварщик готовий. <laughs>
Бачила, як я його Саліка таке пом'яте стала, він тоді всіх на ворота, приводить.
Ні, ну такий якийсь специфічний. Фу, жарко, неймовірно. Тані, а, ти взуваєш нові сан... ці?
Подарила собі вчора сандаль.
Сандаліки?
Сама собі.
<laughs> Зустрічайте, юний сварщик.
Юний сват.
А, ра- О, сина, ти теж у нас тут останнє народження. Все ще валяється.
І ще йдемо на день народження.
Там ти <laughs> з одного на другий.
Всім привіт.
Е, там в Ютубі тебе дуже багато вітало людей.
Вообще-то надо.
Передавай.
Да, я ще хотіла, ти мені прям так не- неожиданно. Мені треба і в Ютубі, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, хоча там дуже мало, але теж встигала.
Кажи спочатку Ютуб.
Всім кажу.
А, ну.
Ютуб, в Інстаграм і всім людям, які мене привітали. Дуже-дуже величезне дякую, мені дуже приємно. Я в Інстаграмі казала, знаєте, іноді хочеться так все закинути, впасти, ну, знаєте, такого. А потім якесь щось таке добре слово прочитаєш, і прям хочеться. е,
А там дуже багато добрих слов тобі.
Я прочитаю. Я сьогодні ж хочу вечором, знаєш, оце послевкусие дня народження, полайкать там і все.
Да.
Дуже-дуже дякую всім. Дякую, що ви взагалі нас дивитесь. Ми такі блогери, такі непонятні, звісно. Ну, дякую, що ви з нами залишаєтеся.
Суперблогер.
Артурчик, поїхали.
Супер.
Ну, Таня каже, ми такі блогери не дуже. А.
Суперблогер.
Носочки в мене його. Світ, сідай, мабуть, з тієї сторони.
Танюха, давай мене з вітірком прогони. Так.
Сідай сюди, бо ти менша.
Туди?
Да, я зараз Артуху за засуну. Фу, як жарко, відкрий двері.
Прям гарні.
Так дивися, в нього акула, е, футболка з акулою, шапочка з акулою.
Ну так мать же одівала, як могла.
Тань, кажу, хоч кажу, вещі, ну як, машина не там, не геть там мерз, але ці чехольчики, да, як придають такого машині.
Mm. Тогда Люба з Сашей прям знали.
Вообще бомба.
Я ж кажу їй.
Нравиться тобі така і поддержка, тут такий поролончик.
Конечно, мені що то я сижу, що на, на торбіді.
Ну от він, бо я ж підсовував туди-сюди.
Фу, хотілося, як жарко, хай би.
Ладно, поїхали ми. А зараз чекаю Таню, <clears throat> бо десь пішла Саші подарунок купити. А я в машині сижу. Вона каже, їдеш ти за рулем? Я не настроєна. Думаю, ну ладно, хай нехай <laughs> відчуває смак праздника далі. Я поїду трохи. Ну мені хорошо, ці сідушки з такими вигибом, підтримкою до спини, бо я чую, в мене, ми трошки по з Юрчиком поработали, мене спина чує вже сів, чую, гуде, болить. Тяжело, блін, конечно, коли таке, ще б, якщо б жари не було. І ще, що я замітив, що почали працювати і появи, ну, суха земля. Тупо суха земля. Блін, я не знаю, що воно. То дощі луплять, то висушує. Що в мене одна така мисля появилася, що його було б набагато проще купати е- цею, тею штукою, що картошку копати. Ну, це так, як варіант, роздуми такі на майбутнє. Ладно, <clears throat> зараз поїдемо, поздравимо Сашуню. Та й я трохи пере... переведу дух. Він вже не дождеться.
Я понимаю.
А що ти шукаєш?
У мене наличка в рюкзаку. Не
Ідем, ідем, ідем. Пошли, пошли, пошли. Мама дожене. Не може він терпіти і ждать довго. Йому треба от сейчас і всю минуту. Аккуратно.
Юр, Юр, давай.
Привіт. Привіт. Здоровайся.
А ми то...
А де Артурчик? Найди Артурчик. А, оно він. Сразу видно Артурчика. Ось, ось він, ти прийшла його, ось він в панамі. О, заходь, заходь, батут. Та подождіть, ви вдвох лізете. О, каже Артур, вот это дело, вот это дело, да? Каже, толпа така.
Вы меня сейчас тут заплыкаете вообще.
Пригай, пригай. Оце щастя.
Я сейчас прыгну. Надо винтик отсюда. Винтик.
Щастя какое. Пошли дальше попробуем. Саша, пішли сюди. Саш, пішли. А тепер цей побіг туди. Наконец-то получилось мені їх загнати. Недовго, на дві минути в один батут. Бо я, мені сказали дивитися за всіма, а ті там, ті там, я не можу. Остався один Артур.
Задуєш?
Трохи поскакала дітвора, можна поїсти.
Помаленьку.
Да, Артурка?
Артурка особливо.
Не прижимай.
Я, яка то баба? Що ти баба? Людмила?
Саші, Саші готовим тортик, щоб вона задула, бо вже не їсти не хоче, а дивиться на того тортика.
Ой, який гарний!
Да? Щас мама підпалить. Артур.
Артур, що ти знімай? Сашунька, зараз буде тортик, да?
І ти будеш їсти.
Зараз будеш дути.
Артурчик з'їв усіх е, цю е, картошку фрі.
Що, синок, це Саші тортик. Вон твоє, вон, синок Артур, пожалуйста. Так, що тут стаканчики? Це ж побажання треба якесь. Чи побажання? Бажання.
Коротше, ми провожаємо Світу.
Угу.
Провожаємо.
Провожаю. Пока.
Артура вікно відкрите, держиться як крутяк якийсь.
Пока, пока.
Да, хрещена їде.
Все, Світ, раді були бачити.
Я казала Світі, я вже в інстаграм кажу, я така благодарна, що вона приїхала.
Дякую.
Це у нас така оце кумушка, ну така. І кажу, Світа, завтра моїй хрещениці день народження, поїдемо.
<laughs>
Вона, ну та якщо я напустить, то їдемо, то туди теж їдемо. Я казала, що хай на Ютуб теж скажу. Діма, брат Світ, робив домашнє вино і каже, Танюші на день народження домашнього вина. Мені домашнє вино тільки папа передавав, так що дякую.
Да.
Все.
Ще і друзі всі вітали, всі там, і куми, і всі вітали.
Знаєте, як хорошо, що у нас із сім'ї тільки один п'є.
Всі, всі, всі тебе знають, так що, коротше, все. Весь Драбов знає.
Вон Юра. Драпов, да, а що ж Драбов, це ж майже моя третя родина, ще якась там друга родина папи.
Да, родина, батьки.
Так що це...
Все.
Все.
Женя телефон забрала, ти розказував?
Дякуємо за гостеприємність, дякую за все. Я вас люблю, цілую.
Да.
Все бігом, але да, якось.
Приїду. Ні, ну приїхали, ми дуже раді, що ми
Ну,
Да,
так все.
ждемо другий раз.
да.
Так, це хорошо. На дворі вже стало темніше, хотів сказати. Прохладніше. І ми підготовили місце, щоб ще десь складати, і йдемо, будемо приступати. Ти лучше бананку, Ючик, тут остав, бо ти будеш не гнатися. Не дай Бог випаде телефон. Будемо приступати далі до роботи. Коротше, другий день. Я <clears throat> вчора виключили світло, я зняв цю раму, підварював, поуселяв ще і зробив, коротше, такого ножа, тому що лапами культиватора ми копали, воно не то. Ну як, то, але трохи його підрізало, підривало, ну дуже пошкодженого було багато. І ми взяли кубки трошки, типа, ширші розкладайте, щоб просихав, типа, чуть-чуть, поняли? І все, Юрчик, от не пропускаю ці. Диви. А це, коротше, зробив на, культива... на культиватор, зробив на трактор такий, Танін батько мені привіз ножа такого. І на той, і я зробив дві лапи від культиватора, прикрутив і знизу ножа, щоб не варити його.
Отак. І виходить, на чотири рядка не беру, а беру тільки два рядка. Тьфу-тьфу-тьфу, бомба. Підрізає хорошо, не ріже. О, в началі трохи там порізало, бо ми чуть-чуть щось. Ну, коротше, а, підкрутив я вінта і додали груза. Чуть-чуть. Угол, типа, більше зробили. Геть, корішки остаються цілі, бо на тому. На тому, Юрчик, не так було, да? Оце землю оббивайте. Коротше, гарно. Все, ми закончили цей квадрат і цю площу копати. Скоба работає хорошо. <clears throat> Підкопує нормально, тільки прийшлося Павлові і Юрчикові зверху ще ставати. Кинули там ще вес, але їм прийшлося ставати, бо забиває. І отакі глиби вивертає. І на помощь нам прийшли, як завжди, тетя Іра і тетя Тоня. Я її потім гребкою згребу, і Таня.
Що, Таня? Таня тут живе.
На, <laughs> на помощь прийшла.
Теж прийшла.
Ну, прийшла.
І Юрчик. Ми вже докопали, доробили.
Да, я зроблю так, як в дитинстві.
Я не знаю, я не пам'ятаю, що ми там знімали чи не знімали щось. Коротше, викопали, <coughs> викопали все.
А, блін, не зробила оці штуки.
І все.
Женя, ти так робила?
Ні, ще остався один кусок, де треба собрати воздушку, а потім уже потім можна буде і там викопати.
От у мене такий кусок, мені ровний надо.
Ну там таке, там на два часа роботи.
А, вот так.
Хорошо, кажу, спасибо всім, що прийшли допомогти.
Діло?
Павло, Женя, ну Женя за Артуром дивилась, тетя Іра, <laughs> тетя Тоня, тетя Таня. <laughs>
Окей. Я запомню.
Все, їмо остатки з дня народження.
Здрасте. Огурцы свежі.
А.
Бутерброди свежі.
Пельмені свіжі.
Пельмені свежі. Там тільки помідори з дня народження.
Ну, хорошо. А, то ми ще, ще чай будемо пити.
Наверно.
Приїхали ми з города, позаправляли балони, що там по мелочах скупили, взяли сегменти, обрізати часник буде. Зайшли в Аврору, а Таня хотіла: о, шампунь для машини. Кажу, в мене є. Да.
А, такі, як я хотіла взяти.
Да, геть точ-точ, бач.
Ну ладно, а поліролі не було.
<laughs> П- А, і поліроль купила.
Тепер є. І в мене є щітка.
Ка...
Ти будеш мене просити, да?
Отдай шампунь назад.
Юра.
Ну, значить, взаємна ця.
Я поїду. Ти спеціально так зробив?
<laughs> Ж, типа.
Так подожди, воно буде, ми її, типу, тут під шлангою робимо.
Отут шлангу.
Це що таке?
Да.
Зафіксирую, зараз поламаю щось уже.
Це відкривати воду, закривати.
А,
Ні, це спочатку, типа, намочуємо, щоб, типа, збити велику грязь.
ну поняла, а потім шампусиком.
Да, да.
І цей, да?
Може роз, розкладається.
Угу. Та що ти мені, як наче реклама этой автомийки?
<laughs>
Це мій подарок, а це у Юри одолжила.
А це що? Фу, блін. Думав, на протязі дня щось трохи дознімати, але коли робиш, коли <clears throat> туди-сюди крутишся, а ще коли робиш і думаєш щось як зробити, то нічого воно не виходить. Ну, знімати не виходить. Думаю, ну його, вже під вечір зніму. Вже все, такий, блін, уставший. Таня купає Артура, зайшов до хати. Хотіли машини помити, але <laughs> не помили. Перегнав трактора ближче в двір. Зварив такі чотири ножа. Зараз покажу. <clears throat> Все, один такий. Другий, третій, четвертий. Уголочок кріпиться двома саморезами в пеньок. Сюди ставиться часничина і тільки чикс обрізається. Тут так само. Пеньок і тільки отак. Шльоп і назад. Шльоп і назад. Два без пружини і один, два з пружини. Тут ручка така, коротше, різної. Ножі купив оці, що на комбайнах сегменти називаються. І поробив таке, щоб його обрізати. Обрізати корішок і обрізати цей. Так як надивився відео багато і отзивів хороших вже в людей, які цим займаються достатньо время, то говорять про них непогано відзиваються, та думаю, зроблю я. Зробив чотири штуки, що чотири. Да, хоч так і не багато цього часника. Ну як, на перший рік це багато <clears throat> для нас, тому що ми в такому об'ємі ніколи не садили. Але головки дуже хороші. Розмір шість з половиною, сім з половиною, п'ять з половиною. Отакі. В основному це шість і п'ять. Отакі. Є екземпляри великі попадають. Ну, нічого, будемо будем далі робити, вчитися. Ну, більше для всього цей рік для мене був уроком хорошим. Я вже бачу великі мінуса. То, що я зробив ошибку. Междуряддя треба було робити ширше. Раз. Тоді його копати легше. І тоді прополювати періодично проходить, коли працюєш, теж легше. Е- і глибина. Тут ми посадили, тут вироблено хорошо було. І ми, я, коротше, глибина була десь десять-тринадцять сантиметрів тут. Отам мелче, там, де я оставив на насіння, там рветься від руки. Тут ні, треба підривати. І теж е, сьогодні копали, дивлюся, і поливав, просапав я вначалі, е, які хочу показати глиби верно.
Вроді воно розкришується, да, але... О! Воно даже... Тобто, якщо... А там, на тому углу, ще більші. Тобто, якщо це на зиму ця глиба, вона якби розкришується, але тяжко. Тобто, скобу я зробив таку <clears throat> на бистру руку зшаманив. Ну, як на бистру, я десь колись підгледів був такий, таку наподобі, але вона була біль ширша. Ну, я зробив чисто, щоб два рядка брало. Це ж я цю штуку ще вчора вварював ці косинці, уварював всередини. Дві стойки від культиватора і такий ніж. І такий ніж. Юрчик, зараз до кролів підеш? Такий ніж. Нагрузили зверху цього всього гармидера. Плюс ще тут стояв Павло, а там Юрчик. Прижимали його. І тоді, тоді воно лізло. Ще я його трохи принудительним запихав. І тоді воно лізло. Підривало, да, є порізаний, є покоцаний. Коротше, на цьому буду наш день заканчувати сьогодні. Фу. <laughs> Бо дуже ще одна була маленька проблема, яку я устранив. І все. Да, блін. Літо-літо. Роботи жесть. Куда не крутнися, там часник, на осінь буде, думаю, далі буде легше. На осінь буде гарбузи, ну нічого. Зато я вже майже доробив сушарочку. Мені залишилося, я не пам'ятаю, я не показую тобі. Тут залишилось мені зробити дверки. <clears throat> Піддувало буду закривати куском плитки. Ну і нафіг, я вже, блін, там нема що думати, там низький уровень, хватить так. Тут виріжу і вставляю цю улітку. Ну тут поки в мене часник сохне на цьому. Такий стіл вийшов. чотири вісімдесят на метр тридцять шість, висота борта двадцять один. Але двадцять один сантиметр, звісно, ніхто загружати не буде, бо це слишком. двадцять один сантиметр це багато, великий слой буде. Це один, один і три куба. Повністю так не треба. Що загружу, це я максимум це десять, може п'ятнадцять. І це то вряд ли. Це десь мішків десять чотирнадцять, не більше. Такі діла. Все, коротше. На сьогодні хватить. Всім пока.